Для військовозобов'язаних встановлять, скільки часу можна перебувати за кордоном. Виїхали легально, але пробули за кордоном поза терміном, вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Такі вимоги у депутатів наразі у законопроєкті. Уявіть, вам 21 рік, ви виїхали, то чи зобов'язані ви повернутися в 23? Чи як взагалі цей законопроєкт вплине на чоловіків віком до 22 років, яким зараз дозволили виїзд за кордон? Саме такі невизначені випадки і хочуть тепер врегулювати нормою про строки перебування. На практиці часто ті, хто виїжджає разом із людиною з інвалідністю або моряки чи водії, вони залишаються і не повертаються. Що за це зараз буде? Поки не ясно, хоч це і порушення, але якщо цей закон ухвалять, а його, думаю, ухвалять, то вже буде чітка відповідь, буде кримінальна відповідальність, бо порушено строк перебування за кордоном. Штраф чи навіть позбавлення волі на строк від 3 до 5 років гарантовано. Ще й можуть долучити міжнародну правову допомогу, і країни внесуть зміни щодо термінів перебування на їхніх територіях.